When you're in your space-time oasis,
Коли ми в своєму просторовому часовому оазисі в відкритому режимі, ніщо не завадить нам бути креативними настільки ефективно, як страх зробити помилку. З іншого боку, якщо взяти гру, то зрозуміло, що справжня гра – це експеримент. Що станеться, якщо я зроблю це? А що буде, якщо ми зробимо ось так? А що якщо? Сама суть грайливості – це відкритість до всього, що може статися. Це відчуття того, що що б не сталося, це нормально. Тому неможливо бути грайливим, якщо ти боїшся, що рух в якомусь напрямку буде неправильним, чимось, чого не варто було зробити. Я маю на увазі, що або ми граємося вільно, або ж ні. Як каже Алан Уотс, ви не можете бути, бути спонтанними в межах розумного. Тож ми маємо ризикувати і говорити речі, які можуть здаватися безглуздими, нелогічними та неправильними. І це найкращий спосіб отримати впевненість у собі. Тобто знати, що поки ти творча людина, творчість – це не помилка, помилки не існує. І будь-яка дурниця може призвести до прориву з великої літери. А тепер останній п'ятий фактор – гумор. Я вважаю, що головне еволюційне значення гумору полягає в тому, що він швидше за будь-що інше переводить нас із закритого режиму у відкритий.